Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Вона не знадобиться ніколи, але має бути готовою. Про тривожну валізу ще раз нагадаємо. Хтось спакував її до двадцять четвертого лютого, а в когось її нема досі. Якою має бути тривожна валізка і що до неї треба покласти? Єдиного правила немає, все індивідуально. Але є рекомендації від рятувальників, медиків, досвідчених парамедиків та військових. Оксана Михайлова розпитала і розкаже про те, що точно може знадобитись чи навіть врятувати життя.
Не тривожна, а заспокійлива, якщо спакована. Валізка з найнеобхіднішим має бути в кожного, показали останні дев'ять місяців. Разом із фахівцями нагадуємо основне. Це має бути валізка на колесах, а найкраще рюкзак, щоб можна було нести пішки.
Можуть бути такі ситуації, що пробки, затори, рух транспорту мінімальний. Бажано, щоб він не був військового забарвлення і досить місткий, десь до двадцяти п'яти літрів, тридцяти.
Документи. Паспорт тримайте так, щоб швидко дістати. Решта документів у герметичний пакет. Оригінали й копії на машину, житло, про освіту, банківські картки й достатньо готівки.
Обов'язково, крім карток, має бути іще готівка. Тобто не забути покласти до важливих документів, покласти запасні ключі від будинку, від автотранспортних засобів.
Засоби гігієни та побутові речі, мобільний, зарядний пристрій, павербанк, набір ниток, вологі та сухі серветки.
Також ліхтарі, зараз дуже актуально, ліхтарі, зарядні пристрої до них, свічки, сірники, все, що може допомогти вам освітлюватися.
Посуд бажано металевий, не розіб'ється, його можна ставити на відкритий вогонь. Вода півтора літри на людину. Консерви мають бути одразу з ключами.
Якщо це олія, якщо це у власному соці, да, чи тунець може бути якась та ще рибка, ну, більш дешевша, більш доступніша. Але не раджу оселедець одразу, тому що він солоний. Також і консерви, які м'ясні. Тобто тушінку можна брати, ну, це можна брати, і вона лежить дуже гарно.
Замість хліба краще хлібці. Також можна покласти швидкі супи і каші, горіхи, сухарі, сухофрукти. Важливо, щоб не надто солоне і не солодке.
Тому що ми будемо з вами більше пити рідини. Да? А вона у нас в обмеженій кількості.
Важливий пункт – аптечка. В Україні війна, тому має бути все на випадок поранення і кровотечі. Турнікет, маркет для нього, бинти, вата й рукавички. Та покласти в рюкзак усе це замало, слід навчитися цим користуватися.
В теперішніх умовах, такий складний час, навчайтесь, постійно навчайтесь, здобувайте знання. Це неймовірно є важливо. Знайдіть якийсь необхідний курс, відвідайте його, так, здобудьте важливі навики.
Окрім цього, базові препарати – антисептик, жарознижувальне, абсорбент, антибіотик, заспокійливі ліки та протиалергійні. Люди з хронічними хворобами повинні обов'язково купити запас ліків.
Це перше, що може спіткати зненацька, Це я маю на увазі діабет, або гіпертонічна хвороба, або будь-які інші хвороби. Найкраще всього мати ліки хоча б мінімум на тиждень, або навіть зробити запас більше, тому що можуть виникати проблеми з продажу, з логістикою.
На ліках вказати термін придатності і дозування, а найкраще – всю інформацію про здоров'я записати в блокнот.
Невеличкий блокнотик, де будуть записані телефони ваших лікарів, ваші групи крові і е, якась така мінімальна інформація, яка може бути необхідна, наприклад, кареті швидкої медичної допомоги, лікарю.
Гіпертонікам слід узяти тонометр, якщо астма, не забудьте інгалятор.
Тривожна валізка – це не той елемент, який ви один раз склали і забули про нього. Постійно переглядайте, згадуйте, що там є, що потрібно туди додати або що потрібно замінити.
Продумайте й одяг, змінні шкарпетки й білизна, придбайте термобілизну. На себе в дорогу чи в укриття вдягайте теплий і багатошаровий одяг.
Не одягайте взуття своє нове і саме гарне, да, щоб врятувати його. Одягніть взуття в тому, якому ви ходите.
Подумайте, чим розважити дитину в довгій дорозі чи в сховищі. І, звичайно ж, збирайте тривожну валізку з урахуванням дитини.
Дитині покласти якусь їжу, ту, яку вона саме їсть, покласти її улюблену іграшку, щоб якось її вже розвантажити психологічно.
Є можливість – візьміть і каремат. Найкраще вологостійкий. Експерти наголошують, тривожна валізка – річ індивідуальна. Кожен із нас знає свої слабкі місця і має подбати про себе. Оксана Михайлова та Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.